Сьогодні ви побачите дуже багато цікавого, тому рекомендую не перемотувати та додивитися ролик до кінця. Всім привіт! Сьогодні ми тестуємо тополю. Існує такий наратив, що дрова з тополі – це не дрова, це майже сміття. І сьогодні ми або спростуємо це, або підтвердимо це, перевіримо теплотворну здатність тополі та порівняємо її з акацією. Ось така в мене є колода з тополі, їй два роки, вона суха, і ми будемо використовувати її в наших тестах. Забігаючи наперед, скажу, що по деяким показникам тополя обходить акацію чотири рази. Якщо цікаво, поїхали. Тополя дуже поширене в містах України дерево, одне із найпоширеніших. Така картина, як зараз на відео, це типово для більшості міст України. Але, в свою чергу, тополя також небезпечне дерево. Зверніть увагу на гілки на цій тополі, при пориві вітру вони можуть впасти та покалічити людей або машини пошкодити. Якщо комунальні служби недбало виконують свої обов'язки, такі випадки трапляються дуже часто. Чому ж в наших містах так багато тополі? Тому що вона невибаглива до ґрунту і дуже швидко росте. Висота може сягати сорока метрів, а тривалість життя до ста років. Коли в наших містах масово висаджувались тополі, спочатку планували садити лише чоловічі дерева, які не виділяють пух. Але в силу складнощів садили все підряд, тому як бачите, що багато тополь жіночого роду, які виділяють пух. За сприятливих умов тополя може додавати по два метри у висоту щороку. До речі, я записував коротке відео, як я точу цепну пилу болгаркою, і отримав неоднозначні відгуки. На прикладі одного зуба це отак виглядає. Я не кажу, що потрібно викинути всі станки, напільники і точити лише болгаркою. Але я так прилучився, набрався досвіду і мене повністю влаштовує, як виходить так наточити. Кубів двадцять п'ять я цією цепкою точно перепиляв, і як бачите, ще й надовго вистачить. Як бачите, суха тополя пиляється доволі легко і наточена таким способом болгаркою пила дуже легко справляється зі своєю задачею. Звичайно, якщо б вона була наточена на станку, то вона б краще, мабуть, пиляла. Але мене повністю влаштовує, тому для невеликих об'ємів робіт це взагалі знахідка. На початку відео я сказав, що по деяким показникам тополя обходить акацію в чотири рази. І зараз, поки буду розпилювати, розповім, що це за показник такий цікавий. А цікаво, хто здогадався, що, за, що, що це за показник? Хто здогадався, напишіть, будь ласка, цікаво просто. А тепер дивіться, як цікаво виходить. За десять років тополя з моменту посадки е, виросте в об'ємі більше, ніж на один куб. Тобто за десять років ми отримуємо один куб, трошки більше тополі. А акація навіть до нуль цілих двох десятих кубів не дотягує за цей період часу. Тобто тополя в сім раз швидше наросте, ніж акація в об'ємі.
І друга діаграмка – це маса деревини за десять років. Це мається на увазі маса не свіжоспиленої, а сухої деревини, як палива, скільки вийде. І як бачите, що за десять років акація, ну, приблизно сто кілограм дасть деревини, а тополя майже чотириста п'ятдесят. І виникає логічне питання, а взагалі як, що вигідніше, якщо ви посадите тополю на дрова чи акацію, що дасть більше тепла за цей же період року? Якщо по теплу порівнювати, у якої деревини приріст тепла буде більший. І це ми зробимо. І ще ради цікавості можете поглянути на графік приросту об'єму деревини за двадцять років. Тут тополя і акація. І тут дуже чітко видно, що об'єм тополі росте по експоненті. На дуже нагадує графік параболу. А об'єм приросту акації такий дуже пологий, дуже повільно. Але ж ми всі знаємо, що тополя дає менше тепла, ніж акація, і вона більш легка. Тому ми будемо в кінці порівнювати в цифрах по теплу, який приріст по теплу буде за певний період часу. Ще хочу зауважити, що колода лежала два роки, мала бути би сухою, але проглядується, що в центрі вона ще сирувата, ще має такий зеленкуватий колір, видно, що ще сира не висохла, тому потрібно, мабуть, буде досушити перед тестом. До цього такі пеньочки я колов таким маленьким топориком, він шістсот грам, і в мене це не виникало в цьому ніяких складнощів. Але коли я взяв цю тополю, я, так сказати, офігел. Так важко мені ще не давався ще ні один пеньок. Наскільки важко. Таке відчуття, що ти цей топорик заганяєш в якусь гуму. Він туди залітає і все. І його важко дістати. І, в общем, ви самі все бачите, подивіться, як це виглядало. А тут зараз мені, мабуть, коментарі понаписують, що я неправильно роблю все. У мене, звичайно, є колун один, правда, але я його так рідко використовую, що навіть не знаю, де він. До речі, ця кувалдочка, вона важить п'ять чи шість кілограмів. І дивіться, наскільки туго все одно воно відбувається процес колоння цього пенька. І яка цікава особливість, я побачив, що всередині рубається доволі легко, а от периферія надзвичайно важко. Надзвичайно. Ось погляньте, скільки ударів п'ятикілограмовою ковалдочкою потрібно вдарити, щоб розколоти таку тоненьку частинки. А от ще така цікавинка, от скільки тепла буде з дерева тополі віком десять років і віком десять років акації. Погляньте, яка велика різниця на користь тополі. В минулому відео мені хтось писав, що таким маленьким топориком шістсотграмовим тільки одне місце можна чухати. Ось взяв я величенький топорик, він більше кілограму, здається, півтора кілограми. І я хлопчик не маленький, сто двадцять кілограм, тренуюся, доволі такий, як казав один відомий чоловік, потужний. Але виявляється, що моїх сил проти цього пенька маловато буде. Як бачите, і вроді я правильно рубаю, наскільки я знаю. Чи може неправильно, підскажіть, будь ласка, по колу обтесуєш, а потім Розрубуєш середину. Чи може щось не так я роблю, ну, але дуже важко і довго це все відбувалося. Ось бачите як. Для порівняння я зараз також цим топориком розколю пеньок вишні, трошки менший по об'єму, але вона суха, доволі міцна, така нетрухлява вишня. І ви побачите, наскільки легше вишню розколоти, ніж цю срану тополю. Ось дивіться, хоч це і пеньок із сучком, але він дуже-дуже легко розколовся. Буквально декілька ударів, і він подрібнений на маленькі частинки, маленькі полінця. Дуже легко. Залишилось єдине питання – рубати чи колоти, як правильно казати, тому що є колун, ним колять, топор, сокира нею рубають. В коментарях писали і так, і так правильно. А дехто казав, треба тільки колоти, так я й не зрозумів, як правильно. А тополю я вирішив підсушити буквально три годинки при там ста градусах. А це контрольні зразки з периферії і з центру колоди. І раді цікавості один шматочок з вишні, щоб зрозуміти, наскільки вона висохла за два роки. Зважив ці зразки після сушки, і різниця не дуже велика, але що цікаво, що втрати тополі по вологі по периферії мінус дванадцять з половиною відсотків, а по центру мінус шістнадцять з половиною відсотків. Тобто по центру вона набагато гірше сохла в колоді, а втрати по вишні мінус тринадцять з половиною відсотків. От і відповідь, чи потрібно рубати дрова. Для сушки це відіграє ключову роль. Ну, починаємо підготовку до спалювання. Відважив я рівно десять кілограмів просушених дров з тополі і готую їх до закладання в котел. Ось така кучка вийшла, в якій десять кілограмів. Звичайно, в рази, мабуть, півтора більше, ніж якби це була акація, це точно. Котел я почистив та прогрів, так, щоб все тепло, яке буде виділятися від спалювання тополі, щоб воно йшло через лічильник тепла. Як тільки насос вимикається, я одразу закладаю тополю та підпалюю її для того, щоб все тепло від неї пішло через лічильник тепла. Ще хочу показати свій канал. Якщо вам цікава тема сонячної енергетики та твердопаливних котлів, підписуйтесь на мій канал «Енергія для дому». Тут дуже багато цікавого. Також хочу спитати у вас, а ви палили тополю? Є у вас досвід? А і взагалі, що ви використовуєте більше всього для дров? Яким породам надаєте перевагу і чому саме цим породам? Та поставте вподобайку за виконану роботу. А я тим часом буду завантажувати тополю та підпалювати її. Для розпалювання, як завжди, використовую газовий пальник, трошки паперу та пару крапель масла. З минулого досвіду я вже чудово знаю, що в моєму котлі конкретно найефективніше дрова згорають, якщо їх потрошку підкидувати. Тому я завантажив не всю тополю, а лише її частину, а остальну частину буду потрошку підкидувати. В мене є про це окреме відео. Там я тестував, як краще спалювати дрова, потрошку підкидувати чи зразу завантажувати. Різниця, хочу сказати, що дуже суттєва. Зверніть увагу, як швидко розгорілась тополя. І фіксуємо показники лічильника п'ять, вісімдесят три, вісімдесят вісім.
Пройшла одна хвилина, так сильно розгорілося лише за одну хвилину. Я в шоці, такого я ще не бачив. Так, ми спалюємо суху тополю, і перше, що я хочу відмітити, це те, як вона гарно горить. Якщо придивитися, камера не зовсім передає все, дуже багато голубого полум'я. Кожне полінце, воно окутане голубим полум'ям, а далі йдуть жовті язики. Ну, дуже гарно, дуже прикольно. І зараз побачимо, яка ж температура в контрольній точці. Нагадаю, що для акації ця температура була двісті вісімдесят, там двісті дев'яносто градусів. Зараз побачимо, скільки для тополі. Як бачимо, різниця є, але вона не така велика, там, ну, буквально двадцять-тридцять градусів менше. Я очікував, що температура буде значно менша, але ну, маємо те, що маємо. В системі вже сорок три градуси, та й температура диму сто дев'ятнадцять - сто двадцять градусів, така сама, як при горінні акації. Якщо б я не знав, що там тополя горить, я б навіть це не запідозрив. При цьому горить дуже добре, дуже гарним полум'ям і дуже легко загорається. Тут я намагався спіймати голубі язики полум'я, але чомусь камера не може їх передати, мабуть, тому що на контрасті воно засліплює їх, а голубе світіння воно досить слабке, але на око дуже добре видно. Також хочу відмітити, складається таке враження, що дрова з тополі, вони ніби складаються з одного газу. З них дуже-дуже багато виділяється з полум'я. Як ото кажуть, сосна нервово курить в стороні. Дуже багато летких горючих речовин. Для піролізного, ну, звичайно, правильно казати, газогенераторного котла, це було б взагалі ідеально. Хоча там принципової різниці немає, що кидати. Так, дрова дійсно дуже швидко прогорають, але горять дуже красиво. Також, щоб погратися біля каміну, то теж було б дуже прикольно. Ну, як бачите, дуже гарне, дуже таке прекрасне полум'я. За чотири рази я підкинув цю всю масу дров десять кілограмів, і це вже останній раз я підкинув, що залишилось. Воно догорає, і будемо потім на ранок дивитися, що там лічильник нарахує по теплу. І наостанок ще один такий гарний кадр, як горить тополя. Щоб побачити, як багато в ній газів, наскільки багато летких горючих речовин. Показники лічильника в кінці експерименту. І на кінець результати. Виявилося, що від тополі всього-навсього на сімнадцять і сім відсотків менше тепла, ніж від акації. Тобто різниця не така вже й велика, а кажуть, що тополя – це дуже погані дрова, які не можна вважати дровами, що це сміття. Ні, нормальні дрова, все добре. До речі, тепла з тополі так майже так само, як від сосни. А в наступному відео я хочу відповісти на питання, що вигідніше там купити два куба тополі чи куб акації, і яка гігроскопічність тополі по порівнянні з іншими дровами. Тому не прощаємось, побачимось у наступному відео.